В Івано-Франківській області там був блокпост такий. Солдат підходить, отак дивиться на емблему, що це? Каже, "Жигуля сюди доїхав з Запоріжжя". Ми кажемо, так.
На цій автівці тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року випуску Анатолій Сачли виїхав з мамою з-під окупації в Запорізькій області і доїхав аж до Прикарпаття. Збирали гроші на паливо впродовж місяця, продаючи меблі зі старої хати. Пригадує, коли в сусідський гараж влучила міна, переживав, що його автівку теж понівечило і вони не зможуть виїхати на підконтрольну Україні територію. Анатолій каже, годину наважувався, щоб зайти в гараж.
Зривною хвилею вибило те і то скло, а ось осколок пробив. Він отак і застряв. Ось така невеличка вм'ятинка ще залишилась. А це сліди від скотчу, бо ми їхали плівкою, заліпили скло, щоб речі не мокли, бо їхали інколи дощі ляпали. Так і виїжджали.
З собою забрали двох собак – Графа і Рексі. Людмила Сичова каже, хвилювалася за тварин. До прикладу, Граф ніколи раніше не їздив в авто.
Він на коленях не сидить, чуєш, він отак труситься весь. А останні два дні я сідаю, вони вже мені на ноги спокійно застрибували. Знали, що ні разу не було, щоб вони в машині щось там наробили. Все. Бачимо, що нервничають, нервують. Зупиняємося, вийдемо, погуляємо, вони що треба зроблять.
першого та другого березня за селище Розівку тривали бої між теробороною та росіянами, розповідає Анатолій. В результаті тероборона відступила і третього березня його рідне селище окупували.
І вони, скоріш за все, ну, дали достойний бій. Просто хлопців було небагато, а ці з двох сторон як почали лізти. Я йду і в центрі бачу, бронетехніка стоїть. Я ж то думав, що то наша бронетехніка. Я очки одягаю, а то там вже буква З намальована.
За місяць життя в окупації, каже, бачили, як росіяни міняли солярку на самогон.
Почали хлопці наші їх бомбити, ці колони з паливом. І все, і припинили вони це робити, міняти так.
Ну, п'ють, п'ють.
Зараз Анатолій з мамою живуть у селі Гринівка Старобогородчанської громади, у будинку родичів. Обробляють город. Оксана Василик, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Ой, собачка, ой, собачка, і руки до нього.